От я депутат облради. Написала я звернення на ім'я Терехова. Поцікавилась, куди витрачаються бюджетні кошти за перше півріччя 2023 року. Ну, все-таки ми фронтова область, війна і так далі. Поцікавилася конкретне питання, що у нас є звання почесний громадянин міста Харкова. У них є довічні стипендії. Будь ласка, дайте мені суму, скільки за ці півроку витрачено на ці довічні стипендії, і дайте поіменний список. Мені відповіли під підписом Тетяни Чечетової, що фактично це типу не ваша справа, <laughs> що це не ваші повноваження. Вибачте, громадяни міста Харкова голосували і за мене як обласного депутата. Тобто мені не дали інформацію. Але я вам скажу, що я аналогічне звернення писала і в обласну адміністрацію, тому що облрада має своїх почесних. Має почесних громадян Харківської області. Мене цікавило, наприклад, чи Суркіс отримує стипендію. Ну, мене цікавило це питання. Мені вони надали інформацію. За перше півріччя понад 5 мільйонів гривень потрачено на стипендії. Стипендія обласного почесного зараз складає понад 16 тисяч гривень в місяць. А в місті я знаю, що понад 30 тисяч гривень в місяць стипендія. Чому зашифрували інформацію? Чому не надають? Чому розказують, що це не моя справа? Це дуже дивно в час війни. Тобто такий засекречений бюджет, ніби це щось воєнну таємницю питають. Депутату не надали інформацію.